Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Svitlana і сьогодні розповідаю вам про свої враження від книжки Стівена Кінга «Казка». Нагадаю, що українською мовою цей, ця книга вийшла у видавництві ка ес де і на українську мову її переклали Ольга Захарченко та Олена Любенко. Одразу хочу попередити, що цей відгук буде дуже суб'єктивний, тому що враження від цієї книги базуються на моєму читацькому досвіді загалом і на досвіді читання книг Стівена Кінга зокрема. Хто дивиться мій канал вже давно, той знає, що Стівен Кінг є одним з моїх улюблених авторів, що я його читаю вже давно, ще з юнацьких років, ще десь з п'ятнадцяти років, прочитала більше сорока його книг. Деякі книги мені дуже сподобалися, і в мене навіть на каналі є відео, я розповідала про свої улюблені книги Стівена Кінга. Якщо ви ще не бачили, переходьте за ось цим ось посиланням, подивіться. На жаль, ця книга до улюблених не війшла. На мій погляд, це така досить посередня книга, можливо, навіть трішечки слабша за середню, як на мій смак. Починалося все досить навіть непогано в цій книзі. Перші сторінок двісті, першу третину книги мені було читати досить цікаво. Це було досить традиційно, я би сказала, як для Кінга. Тобто він знайомить нас з головним героєм, розповідає про його родину, розповідає, де він живе, про містечко, в якому він живе, про його дитинство, про його юність. Тобто якомога ближче знайомить нас з головним героєм. І ця перша третина книги нагадала мені дещо повість «Телефон містера Геррігена». Тобто і там, і там є якийсь старий чоловік, такий вже в літах, буркотун, самотній, він живе сам, відлюдник, так можна навіть так сказати, він не підпускає людей до себе. Є головний герой, якийсь юний хлопець, який йому чимось там допомагає, і от, власне, саме цього хлопця цей старий чоловік до себе підпускає. Тобто якісь такі паралелі з телефоном містера Геррігена можна провести. Головним героєм цієї книги є юнак на ім'я Чарлі Рід. В його родині, коли він ще був зовсім маленький, трапилося таке нещастя, він втратив маму. Його батько почав сильно пити, і в якийсь момент вони навіть ледве не втратили свій будинок, але батько звернувся до клубу анонімних алкоголіків, якось зміг справитися з цією проблемою, і їхнє життя налагодилося. Пізніше, коли Чарлі вже навчався в старших класах, коли йому було вже сімнадцять років, одного разу він почув як гавкає собака, і почув, як старий сусід, який жив недалеко від нього, кличе на допомогу. З тим дідусем сталося, стався нещасний випадок, і він потребував допомоги, і Чарлі йому допоміг. Таким чином доля їх звела. Чарлі так потім почав за ним доглядати, допомагати йому. І в якийсь момент цей е, дідусь йому довірився і розповів свою таємницю, що у нього в гаражі є прохід в паралельний світ. Пізніше Чарлі доведеться вирушити е, в небезпечну подорож цим паралельним світом для того, щоб врятувати е, декого, хто є для нього дуже-дуже важливим. Ну і, власне, коли Чарлі потрапляє в цей інший світ, е, можна сказати, що починається друга третина цієї книги, і для мене вона була надзвичайно нудна, я ледве-ледве продиралася крізь неї, вже <laughs> не знала, вигадувала собі різні відмовки, аби лише тільки не брати і не читати цю книгу, а якщо брала і читала, то просто змушувала себе, тому що, ну, особисто мені, я не знаю, як іншим читачам, особисто мені середина була дуже-дуже нудною. Одразу хочу сказати, що тут немає звичних нам казкових героїв, тобто інколи Кінг каже, що ось це могла би бути русалонька Аріель, але ні, це не Аріель, це інша русалонька. Або ось це могла би бути дорога з жовтого каменю, але ні, це інша дорога. Ну і ось кілька таких подібних моментів в цій книзі є, коли Кінг прямо таки вказує, що це міг би бути той-то казковий герой або той-то казковий герой, але ні, це не вони, це інші герої. І маю сказати, що особисто мене цей момент дещо засмутив, тому що я якраз то і хотіла зустріти в цій книзі знайомих нам казкових героїв, але в якомусь іншому амплуа, або якби вони розказували якусь іншу історію, або, можливо, у них би були якісь інші е, характери. Ну, не знаю, ну, наприклад, як у Сапковського у «Відьмаку» розказується історія Білосніжки, але зовсім інакша, е, відмінна від оригінальної казки, так? Або, наприклад, як у коміксі «Казки», там відомі нам казкові герої потрапляють в наш світ, і от з ними відбуваються якісь там події. Або, наприклад, як у серіалі «Десяте королівство», коли з нашого світу теж дівчина потрапляє в казковий світ, але знову ж таки ми там зустрічаємо казкових персонажів, яких ми знаємо. В книзі Кінга всі персонажі зовсім інші, не з тих казок, які ми знаємо.
Тобто там зовсім інші вигадані ним персонажі. Ну і як я сказала, для мене особисто це був мінус, тому що ну, так вийшло, що я сама себе обманула в своїх очікуваннях. Другий мінус особисто для мене – мені не вистачило глибини тих персонажів, які там були. Я не кажу про головного героя Чарлі Ріда або про цього дідуся містера Боудіча, з ними все окей, можна сказати. Але ось цих його казкових героїв мені не вистачило, не вистачило якогось підґрунтя, якоїсь більш глибокої історії про них. Взяти хоча б до прикладу, тут є такий персонаж, як Пітер Кін, це такий зловредний карлик, який багато шкоди там робить. І Стівен Кінг порівнює його з Румпельштільцхеном. Але не знаю, в мене виникло таке враження, що якось дуже мало, якісь, ну, дуже мало цього персонажа було в цій книзі і дуже мало подій, присвячених йому. Таке враження, що він був введений автором в цю книгу тільки для того, щоб сюжет пішов от певним чином, тому що він там в певний момент дещо зробив і це змінило хід сюжету. І в мене було таке враження, що цей персонаж існує тільки для того, щоб от якраз от в цей момент повернути цей сюжет. Особисто мені не вистачило якоїсь його там, не знаю, підлості, якоїсь, е, ну, більше хотілося якоїсь глибини персонажа. Те саме і з іншими антагоністами, іншими якимись негативними героями, та й позитивні теж, не знаю, для мене вони всі якісь поверхові, не вистачило мені якоїсь їхньої, як я вже сказала, глибини. Ще один мінус – це те, що от в, дру-, в цій другій третині мені дуже не вистачило якоїсь динаміки, якогось екшену, якихось подій. Все відбувалося дуже плавно, дуже повільно і дуже нудно, як на мій погляд. Це вже була якась така road story, коли головний герой, ось цей Чарлі, мав дійти з точки А в точку Б. Ця road story була дуже схожа на історію про Дороті з країни Оз, яка йшла в Смарагдове місто. Ось, і по, по дорозі з жовтого каменю. Ну і тут Чарлі йшов тільки по іншій дорозі, до іншого міста. Ось, але дуже якось, не знаю, за вайбами, як зараз модно казати, за настроями, за якоюсь атмосферністю, це мені нагадувало саме цю історію. Хоча, звісно, там відбувалися зовсім інші події. І, чесно кажучи, історія Дороті з країни Оз мені <laughs> подобалася набагато більше, аніж ця історія, поки Чарлі йшов до цього міста. Певні лінії певних персонажів, як на мій погляд, залишилися незавершеними. Наприклад, Поки Чарлі йшов цією дорогою до цього міста, його дуже лякали, що вночі він обов'язково повинен знайти собі сховок, тому що там люті вовки його роздеруть. І ось цими вовками все лякали, лякали. Зрештою, ті вовки потім ніяк не відіграли абсолютно ніякої ролі. І невеличкий спойлер, коли Чарлі повертався назад, про тих вовків уже ніхто і не згадував. Ну і загалом Кінг намагався створити якусь таку дуже гнітючу, моторошну таку атмосферу, про те, що там якось дуже страшно в тій країні і в тому місті. І постійно він якось згадував Лавкрафта, його твори, тому що Чарлі читав Лавкрафта і багато що йому нагадувало з того твору, з його творів, з його книг. І ось Кінг намагався створити таку ж атмосферу. Не знаю, особисто на мене це абсолютно не подіяло, я не відчула якоїсь атмосфери спустошення, якоїсь атмосфери гнітючості, мотор, моторошності, такої страшної якоїсь ситуації. Я цього не відчула. Можливо, це моя проблема, а не проблема книги, але на мене ця атмосфера і ці описи, створені Стівеном Кінгом, абсолютно не подіяли. Хоча е, цей автор вміє вплинути і вміє нагнати жаху. Я читала, наприклад, «Мізері», і в мене просто мурахи йшли по, по шкірі. Я читала, наприклад, «Протистояння», і там теж дуже атмосферна книга, там, де описується світ постапокаліптичний після вірусу, після якого вимер майже весь світ. І там, там я відчувала цю атмосферу, там вон, я її ну, відчувала. Ось. А в цій книзі, ну, не знаю, чи через те, що мені було нудно, чи через те, що мені було важко продиратися через е, цей текст, не подіяла на мене ця атмосфера, я її не відчула. Ну і третя третина книги була вже більш динамічною, більш багатою на події, аніж е, середина книги. Там вже було цікавіше читати і швидше пішло читання, але все одно, знову ж таки, мені чогось не вистачило, не, не дотис автор якісь емоції, чогось, чогось не вистачало. Деякими моментами, атмосферністю, вайбами ця частина нагадала мені «Голодні ігри», тому що тут є теж певні змагання, є певні тренування, і от як вони описані, то мені прямо дуже-дуже нагадало «Голодні ігри». Я думаю, що це не випадково, тому що в цій книзі автор цей твір, а вірніше фільм «Голодні ігри» згадує. Ну ось якось так, наскільки могла, без спойлерів вам розповіла.
Як я вже сказала, ця книга для мене так середнячок, можливо, трішки нижче середнього рівня, для, як для книги Кінга. Я їй поставила на Goodreads три зірочки. Кілька слів про переклад. Переклад мені сподобався, якихось великих зауважень немає. Щоправда, бачите, там є декілька таких рожевих закладинок, це якісь моменти, які викликали в мене питання, але їх не дуже багато. Наприклад, там в одному місці е, рід, а в іншому ріде звертаються. Тобто десь є кличний відмінок, десь кличного відмінка немає. Але, можливо, це більше питання до редактора, а не до перекладачів. Загалом читалося мені нормально, я не зачіпалася за текст, не спіткалася об текст, тобто рівно, спокійно, плавно собі читала. Чи рекомендую я цю книгу? Якщо ви фанат Стівена Кінга, такий же, як і я, то я думаю, що для вас це питання навіть не стоїть. Наприклад, я читаю усі книги Стівена Кінга, які виходять, які б вони не були. Сподобались мені, не сподобались, які б відгуки про них не були, сподобались вони іншим читачам чи ні. Я люблю цього автора і я купую і читаю всі його книги. Я думаю, якщо ви фанат Стівена Кінга, то ви читаєте всі його книги так само, як і я. Якщо ви хочете читати найкращі книги автора, не витрачати час на щось, що вам, можливо, не сподобається, ну тоді не знаю, дуже велика вірогідність того, що ця книга може вам не сподобатись. Тоді вирішуйте вже самі. Почитайте ще інші відгуки або подивіться, зробіть висновки і вирішуйте самі, треба воно вам чи не треба, тому що книга досить об'ємна. Скільки тут сторіночок, зараз вам скажу, сімсот вісімдесят, сімсот сорок шість. Тобто вона потребує і часу, і коштів для того, щоб прочитати. Тому, як я вже сказала, вирішуйте самі. Чи годиться вона для першого знайомства з автором? Ну, тут уже не вгадаєш, тому що смаки дуже різні. Я би за власними смаками не рекомендувала починати знайомство саме з цієї книги. Ну, а ви вже дивіться самі, як я сказала. Так, ну і, мабуть, це все, що я хотіла розповісти вам про цю книжечку і про свої враження від неї. Нагадую вам про свій промокод «КнигоСвіт», який дає знижку десять відсотків на сайті видавництва «Віват». Нагадую вам, не забувайте донатити на Зе Се У. Можете робити це через буктюберів, також беріть участь в наших лотереях і наших книжкових розпродажах і допомагайте нам допомагати Зе Се У. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!